Зорі та сузір'я. Безхмарної ночі на небі можна побачити безліч зірок. Зірки або зорі – це кулясті розпечені небесні газові тіла, які світять власним світлом. Вони, як і планети, обертаються навколо своєї осі і бувають різних розмірів. Є зірки-гіганти, більші за Сонце. А є зірки-карлики. Їх колір залежить від температури на їхній поверхні. Зірки бувають білі, жовті, червоні та блакитні. Люди з давніх часів спостерігають за зірками. Розташування зірок на небі нагадувало їм міфічних героїв з легенд та тварин. І таким чином з'явилися сузір'я. Сузір'я – це ділянки, на які поділено зоряне небо для зручного вивчення. Вони допомагають запам'ятовувати візерунки зоряного неба. Нині усе небо поділено на 88 сузір'їв. Одне з найвідоміших сузір'їв – це Великий Віз або Велика Ведмедиця. Якщо скласти 7 найяскравіших зірок цього сузір'я, то ми побачимо фігуру, яка буде схожа на ківш. А от якщо провести уявні лінії через усі ці зірки, то можна уявити віз. Також дуже відомим сузір'ям є малий віз або мала ведмедиця. Це сузір'я теж схоже на ківш, але менший за розміром. На кінці ручки ковша малого воза світиться найяскравіша зоря, яка зветься полярна зірка.
Полярною вона називається, бо вказує напрям на північний полюс. У давнину саме полярна зірка була вказівником для подорожніх, замінюючи їм компас. Якщо стати лицем до полярної зірки, то попереду буде північ, позаду буде південь, праворуч буде схід і ліворуч буде захід. Знайти полярну зірку можна за допомогою сузір'я Великий Віз. Знаходимо Великий Віз, починаємо проводити пряму лінію через дві його крайні зорі, десь на 5 віддалей в напрямку від отвору ковша, і вуаля, знаходимо полярну зірку. Одним із найвідоміших сузір'їв є 12 зодіакальних сузір'їв. Це сузір'я Стрільця, Козерога, Водолія, Риб, Овна, Тільця, Близнюків, Рака, Лева, Діви, Терезів і Скорпіона. Вони розташовані вздовж видимого руху Сонця серед зір. Кожне сузір'я Сонце проходить приблизно за місяць, після чого переходить у наступне сузір'я. Тому в кожної людини є свій знак зодіаку, тобто своє власне сузір'я, під яким кожен з нас народився. А ось подивіться, як виглядає небо в Києві ввечері у місяці січні на півдні. А ось так воно виглядає на півночі. А тепер подивіться, як через місяць змінилося небо, і вже у лютому воно виглядає на півдні ось так, а на півночі так.
Якщо зодіакальні сузір'я в небі змінюються кожного місяця, то Великий та Малий Віз ми можемо бачити цілий рік. І це пов'язано з тим, що зорі Великого та Малого Возу знаходяться набагато ближче до Землі, ніж зодіакальні зірки.